У місті Дебальцеве, що знаходиться на передовій, потерпають не тільки від постійних обстрілів, а й від нестачі палива. Ще до початку протистояння тут видобували якісне вугілля або привозили його залізницею, яка зараз не працює.
Да чем? Работаем вон в кочегарке, шахты стоят, вообще шахтер. Шахты стоят, усунулся в кочегарку.
Вугілля, яке зараз постачають з зайнятих бойовиками територій, приходить із запізненням. Запасів на теплопостачання практично немає.
Ну, угля подвозят, ну мало, гамно. Подвозят, ну маловато, не знаю. Ждем он двадцать с чем-то мороза, тридцать шесть температура батареи, чтоб вода хоть не замерзла. Куда ж таким углем топить, я не знаю.
Привезене паливо горить погано і тепла дає мало, каже кочегар.
О, видите, что мы топим? На Донбассе живем, а топим вот этой вот непонятно чем. А уже там о мире договариваются или что? Что это такое? Люди мерзнут.
Нагадаємо, зараз український уряд, аби забезпечити країну вугіллям, розглядає пропозиції, аби закуповувати енергоносії в Росії, Казахстані, Південній Африці та В'єтнамі.